Gaudeamus, gaudeamus, gaudeamus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Post iucundem iuventutem, post molestem senectutem.
Nos habebit humus, nos habebit humus.
Ubi sunt qui ante nos in mundo fuere?
Ubi sunt qui ante nos in mundo fuere?
Vadeas ad superos, transeas ad inferos, si vis videre, si vis
Центрами наукових досліджень з давніх давен є всім відомі університети. На слайдах представлена інформація про найдавніші університети всього світу та України, студенти та випускники яких протягом багатьох століть розвивали науки та прославляли свої країни. Студент у перекладі з латини учень, той, хто старанно вчиться. Наука бере свій початок у школах, саме таких наукових товариств, як наше, до вершин наук. Сьогодні ми зібрали близько сімдесяти найкращих учнів нашої школи, які відзначились в предметних олімпіадах, різноманітних конкурсах, захисті Малої академії наук. Але наша зала, на жаль, не в змозі вмістити всіх учнів, які цікавляться наукою, які взяли участь і мають сертифікати різного рівня в предметних е, конкурсах, такі як природничий колосок більше чотирьохсот учасників, математичний кенгуру близько ста сімдесяти, історичний лелека сто два, історичний патріот шістдесят один, фізичний левеня шістдесят, українознавчий соняшник двадцять вісім учасників. Наші учні взяли участь у студентській олімпіаді та універсі-, універсіаді Міжнародного Київського університету, у конкурсі з українознавства, знавців української мови імені Петра Яцика, мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, конкурсі «Молодь тестує якість», конкурсах читців та творчих робіт, науково-практичних конференціях вищих навчальних вузів. Всім учням своїх класів передайте наші слова подяки та привітання. З Днем науки!
Її високість королева наук звертається до учнів молодших класів, які представляють початкову ланку учнівського наукового товариства.
Ваше життя надзвичайне, адже непізнана тайна книга відкрита для вас. Вдача у вас пошуковців, дослідників, різних гіпотез ви є винахідники, тож привітати вас час, день особливий для нас. Святославе Петровичу, прошу вручити грамоти учням.
Дарина, четвертий А. Суходольська Анастасія, четвертий А.
Крижановська Валерія, четвертий А.
Сікомас Дмитро, четвертий А.
Машталер Валентина, четвертий А.
Швереда Таміла, четвертий А.
Андрушко Дарина, четвертий А.
Білокінь Марта, четвертий А.
Томусяк Таміла, четвертий А.
Коваль Катерина, четвертий А.
Гловацька Валерія, третій Г.
Рабієвська Дарина, перший В. Її величність королева шкільних наук.
Розбилися на порох заборони, коли наука свій зміцнила крок, долаючи схвастів заборони, бактерії пізнала, склад зірок, перевернула сни на дійсність і створила пар, телеграф, фонограф, телефон. По скайпу з кимось переговорила і з віртуальності створила знову сон. Сьогодні учень ти, учись, зростай духовно, твори, дерзай, іди уперто до мети, майбутнє підкоряють невгамовні, з науками в майбутнє легше йти.
Нагороджуються учні, призери та переможці предметних олімпіад. Серед них дійсні члени Малої академії наук України.
Науку вирушають вчені, за крила мають мрії та знання. А як візьмуть розгін ідеї їх, вражають винаходи, творчість, відкриття.
Летять епохи, стрімко так і впевнено, все змінює людина на землі. Так, науковці на планеті велетні, а джерело ми, учні, школярі.
Нагороджуються учні, дійсні члени Малої академії наук України.
Всіх присутніх у цій залі і дивлюся в ці розумні і цікаві оченята, які сьогодні лише учні школи. І пройде не так багато часу, рік, когось, когось два, а в когось і кілька місяців, і ви станете студентами. А пройде ще не так багато часу, і я бачу у цій залі лікарів, науковців, вчених, дослідників, педагогів і багато інших творців цікавих професій. Наша школа славиться давніми традиціями. Ми завжди попереду в різноманітних конкурсах і змаганнях. І коли ми приходимо на Олімпіаду, наша команда чи на Малу академію наук, то всі пошепки кажуть, дивіться, це десята школа йде. Ну, значить що, гроза, так? Дійсно, це так воно і є. Нас цінують і нас поважають. Завдяки нашим з вами зусиллям. Звичайно, для того, щоб досягнути тих результатів, які ми показали протягом цього року і показуємо щорічно, потрібна кропітка праця. Це праця педагога і праця учня. Але не буде праці педагога без праці учня, так само, як і не буде результативності учня без педагогів-наставників. Тому я вітаю сьогодні всіх наших науковців, всіх переможців, які сьогодні є, тих педагогів, які змогли завітати, а які не змогли, ми їх також ще на серпневій підраді привітаємо. З вашими досягненнями. Ми з вами молодці. Ми дуже гарно з вами працюємо, ми маємо гарні результати. І я бажаю, щоб ці результати з часом втілились у ваші життєві мрії, щоб ви досягнули того, чого ви хочете, бажаєте. Святом вас!
Доброго дня, шановні учні, батьки, педагоги і всі присутні в цій залі. Мені дуже приємно бути присутнім на такому заході, на такому святі, де зібралась, можна так сказати, еліта школи, учнівський колектив. Від імені адміністрації Приватбанку, Юніорбанку, від себе особисто вітаємо вас з цими досягненнями, з цим святом. Ви дійсно кращі, ви перші, ви перші в усьому, напевно, і в своїх колективах друзів, і в класах, і на олімпіадах, на конкурсах творчості. Будьте першими завжди і у житті, будьте першими і в групі, в вищому навчальному закладі, будьте першими, коли ви станете, закінчите вуз і будете працювати, в колективі теж будьте лідерами. Отже, ви лідери, як зараз зав'язується це і в школі. Бажаю вам бути лідерами і в житті, і всього вам найкращого. Але я з такою нагодою спільно з адміністрацією вашого навчального закладу Юніорбанк, це створено, створено у нас на базі Приватбанку, так звана школа фінансового успіху, називається Юніорбанк. І Юніорбанк – це саме та м, структура фінансова, яка працює з дітьми віком від семи до сімнадцяти років включно. Можливо, чули, можливо, не чули, але разом з тим ви маєте сьогодні нагоду, усі учасники свята, усі шістдесят дев'ять дітей, учнів, учасників, отримати сьогодні подарунковий комплект від Юніорбанку, від Приватбанку, від адміністрації школи. Ось такий подарунковий комплект, зараз я вам покажу, що сюди входить. В кінці свята вам Алла Володимирівна спільно з директором вручить ці сертифікати і картки. Іменний сертифікат на право отримання, на право оформлення юніор-карти, картки міжнародного класу, яка знаходиться тут у конверті. Тут є, є вказано адреса відділення Приватбанку, і є вказано працівники, до кого вам потрібно підійти для того, щоб втілити цю карту, для того, щоб цю карту активувати і в подальшому зробити свій перший крок у світ банківських послуг.
Хочу сказати наступне. Дев'ятий клас, деякі члени учнівського наукового товариства прощаються з нами, вступають. Але на випуску отримають іще раз сертифікати і дипломи міського та обласного зразка. Так само і учні одинадцятих класів. Подивіться зараз на свої дипломи, на свої грамоти. Вас вітає учнівське наукове товариство до вершин наук. Вас вітає десята школа. Тому на випуску ми зустрінемося і привітаємо вас іще раз. Я дуже дякую вам за терпіння. Дуже дякую за те, що ви не злякалися жодних випробувань.
Дуже дякую, що ви не тільки досліджували і розкривали якісь цікаві теми, а й гарно написали контрольні роботи, адже від цього, ви знаєте, залежить дев'яносто відсотків успіху ваших подальших досліджень і наукових розробок. Сподіваюся, що будуть наукові розробки і в нашій школі також. Одинадцяті класи. Ну, жалко відривати вас від серця, тому що ви пізно долучилися до цієї роботи, пізно з нами познайомилися. Ну, хай вам щастить у вищих навчальних закладах. І наостанок хочу, щоб перед тим, як ми зараз будемо вручати вище з нами, да, зараз, да, перед тим, як Олег Станіславович ще раз викличе вам для того, щоб віддати іменний сертифікат, прозвучала пісня для майбутніх студентів. Написали її ваганти, найперші студенти, мандруючі студенти, які, до речі кажучи, на яких ви і перетворитеся. Тому що саме ви от в тих європейських, українських університетах здобудете славу нашої держави.
Во французской стороне, на чужой планете предстоит учиться мне в университете.
Прошу.
До чего тоскую я, не сказать словами, стишки друзья, горькими слезами. На прощание пожмем мы друг другу руки, и покинет отчий дом мученик науки. Вот стою, держу весло, через миг отчалим, сердце бедное свело скорбью и печалью. Тихо плещется вода, голубая лента. Вспоминайте иногда вашего студента. Много зим и много лет прожили мы вместе, сохранив святой обет верности и чести. Ну так будьте же всегда живы и здоровы, верю, день придет, когда свидимся мы снова, всех вас вместе соберу, если на чужбине я случайно не помру от своей латыни.